Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як інтеграція PlanFix з АТС може повністю змінити ваш робочий процес, автоматизуючи обробку дзвінків і допомагаючи ефективніше управляти клієнтською інформацією. АТС – це автоматизована телефонна система, що дозволяє обробляти дзвінки, зберігати історію контактів та управляти телефонною комунікацією. Завдяки інтеграції всі дзвінки автоматично фіксуються у PlanFix. Це забезпечує швидке створення завдань, автоматичне логування звернень клієнтів та покращує взаємодію між відділами. Ви завжди матимете актуальну інформацію про клієнтів та зможете оперативно реагувати на їх запити. Давайте розглянемо, як працює інтеграція. При надходженні дзвінка система автоматично створює нову картку клієнта або відкриває існуючу. Менеджерові доступна миттєва можливість створення завдання та додавання коментарів до поточних завдань. Усі дані зберігаються в єдиній базі, що спрощує подальшу аналітику і звітність. Вихідний дзвінок, клік по номеру телефону в планувальнику або списку контактів дозволяє менеджеру одразу здійснити виклик. Інтерфейс дозволяє зручно згортати та розгортати вікно дзвінка. Після завершення дзвінка з'явиться запис розмови та детальна інформація про дату, час, тип, тривалість дзвінка, співробітника, який опрацював дзвінок, та іншу інформацію. Додатково ви маєте можливість отримувати UTM-мітки, що дозволяє краще відслідковувати ефективність маркетингових кампаній.
Основними перевагами інтеграції PlanFix з АТС є економія часу за рахунок мінімізації ручних операцій, усі дані зберігаються в одному місці, що полегшує аналіз і прийняття рішення. Повна історія дзвінків забезпечує доступ до актуальної інформації про клієнтів. Менеджери можуть швидше реагувати на запити клієнтів та оперативно вирішувати питання. Інтеграція PlanFix та АТС – це просте та ефективне рішення для автоматизації робочих процесів. Вона допомагає значно знизити кількість помилок та підвищити якість обслуговування клієнтів. Дякуємо за перегляд! Нехай ваш день буде продуктивним і організованим з PlanFix.